Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі», програма, в якій ми традиційно говоримо про українсько-єврейські взаємини. Мене звати Василь Шандро, і сьогодні ми говоритимемо про нове число журналу «МІКС». Це журнал «Місто, історія, культура і суспільство». І, власне, це нове число присвячене або приурочене темі Голокосту і міста. Голокост і місто, простори вбивства, простори руйнації, так називається це число, і ми спілкуватимемося про наповнення цього числа, зокрема із шеф-редакторкою журналу, кандидаткою історичних наук Тетяною Водотикою. Вітаю, Тетяно.
Доброго дня.
І також моїм співрозмовником буде доктор політичних наук і запрошений редактор конкретно цього числа журналу, це пан Максим Гон. Вітаю вас, пане Максиме.
Вітаю.
Напевно, треба почати з базових досить речей, тому що не аж так часто ми можемо побачити тематично видання наукові, так, або наближені до наукових в Україні, які би от присвятили ціле число там, випуску якійсь конкретній темі. Не йдеться про те, що такого взагалі немає, а йдеться про те, що це навряд чи досить часті випадки.
Ну, слід зазначити, що тематичні номери журнал «МІКС» робить постійно, і це є така одна з наших практик, тобто ми оголошуємо тему і добираємо спеціально, іноді навіть замовляючи фахівців у тій чи іншій проблемі. Конкретно в цьому випадку так зійшлися зорі, бо я познайомилася з командою громадської організації «Мнемоніка» у Рівному, з паном Максимом, з пані Наталією Івчик. І е, рамка методологічна Urban Studies у вивченні саме проблеми Голокосту здалася нам продуктивною. І е, тут я маю подякувати Українсько-єврейській зустрічі, за підтримки якої, власне, цей журнал і вийшов, став можливим на папері. Їхня фінансова підтримка і наш потенціал зробили це число можливим.
Пане Максиме, чим займається ваша організація? Думаю, ми в наступних програмах там докладніше про це поговоримо, але коротко, якщо можна зараз, аби ми зрозуміли дотичність, власне, і до цієї тематики, в тому числі, і от що ви конкретно робите.
Дякую за питання. Наша громадська організація займається питаннями політики пам'яті. Ми намагаємося зробити українську колективну пам'ять більш інклюзивною, а простішими словами, такою, яка включає в себе пам'ять про різні національні групи, різні конфесійні групи. Через знак плюс українці, поляки, білоруси, євреї, німці. І останній наш успішний проект – це встановлення в місті Рівному меморіального знаку е, в пам'ять жертв Рівненського гетто.
Це ваша ініціатива, так, вашої організації?
Це, так, так, це була наша ініціатива, зарубіжні партнери, які профінансували основну частину. Так що такими, такими справами ми займаємося.
Чим наповнене це число журналу, пані Тетяно? Як він сформований, власне, як він структурований?
Журнал складається з двох частин. Одна частина називається «Інтерв'ю». Ми поговорили з дослідниками Голокосту українськими, які займають публічну позицію, вони відкриті в цьому аспекті. Це з Ярославом Грицаком, Віталієм Нахмановичем та Анатолієм Подольським, це київський та, відповідно, львівський історик, і свою візію того, яким чином проблема Голокосту досліджуються, вже мають досліджуватися в майбутньому, яким чином, яку позицію має займати українська держава, зокрема, українське суспільство. В деяких інтерв'ю торкнулися і проблеми Бабиного Яру, тієї ситуації, яка довкола нього зараз розвивається. Це перша частина. І друга частина, власне, це академічні дослідження, які присвячені доволі різним проблемам Голокосту та пам'яті про Голокост в контексті міських студій. І мені приємно сказати, що географія цих досліджень, географія авторів є доволі широкою. Ми отримали статті як із Західної України, так і з південної, з півдня України, є стаття про Херсонське гетто, стаття з Дніпра, і статті охоплюють широке доволі коло проблем і гострих теж.
Це стосується в тому числі і вивчення міста, так, дослідження міста, міської культури, тобто урбаністичних, урбані, урбаністики як такої.
Безперечно.
Це видимий напрямок в українському сегменті цієї науки.
Так, це ми планували зробити, показати, щоб дослідження, да, показали, яким чином Голокост впливав на зміни в тканині міст, що міста втрачали в результаті Голокосту. Хотіли показати, яким чином саме міський простір, чим він виступав для жертв, це пастка, чи це сховок, чи це додатковий шанс на виживання, чи це навпаки менший шанс на виживання, яким чином формується пам'ять про ці, цю трагедію в міському просторі, яким чином вона еволюціонує. І, як з'ясувалося, цей напрям, ця рамка методологічна, вона не є такою очевидною. І коли почитати інтерв'ю І Нахмановича, і Грицака, і Подольського, вони прямо і говорять, що це, ну, неочевидний напрям, і чим допоможе а, рамка Urban Studies, невідомо. Але а, така метафора в нас з'явилася в процесі, що ми в резинових чоботах першовідкривачів, і те, що ця рамка неочевидна, і ми фактично є перші, тільки спонукатиме нас до якихось подальших кроків в цьому напрямку.
Пане Максиме, як пов'язані і чи переплетені, принаймні методологічно, дослідження, наприклад, геноциду Голодомору, так, в Україні і Голокосту, і наскільки можна користатися, наприклад, дослідникам Голодомору тими надбаннями, які ми володіють, тими прийомами, так, і тими методиками, якими володіють дослідники Голокосту, зокрема. І чи є якась специфіка дослідження Голокосту саме на території України?
Дякую за питання. Безперечно, ключ до усвідомлення геноцидального процесу лежить в теоретичній площині, в методологічній. Коли починало, починало досліджувати в Україні і Голокост, і Голодомор, фактично все зводилося до відтворення конкретних подій в місті, містечку, селі. І це так званий наратив, фактаж, який вже достатньою мірою накопичений. Тепер завдання перекласти все це на методологічну базу і сприйняти ті численні трагедії як складові геноцидального процесу. І зрозуміло, що на сьогоднішній день методологія Голокосту, вона, ну, як на мене, випереджає методологію Голодомору. Наразі більшість вітчизняних вчених, які займаються Голодомором, вони все ще схильні говорити про події в конкретному населеному пункті. Те тематичне число, яке ми представили, яке розвивається у царині Urban Studies, це якраз і є спроба розширити методологію бачення, прочитання конкретних подій. І, як нам здається, це завдання виявилося не зовсім простим для вітчизняних вчених.
А з чим це пов'язано, пане Максиме?
А стосовно, ну, я б так сказав, я б так сказав, з тим, що осмислити теоретично будь-яку трагедію набагато складніше, ніж переказати той чи інший сюжет. Дослідження Голокосту в Україні тривають приблизно стільки ж, скільки Голодомору, але, як на мій погляд, ми наблизилися до розуміння проблеми. Зараз першочерговим є якраз перехід у теоретичну площину і ті численні слайди трагедії Голокосту, Голодомору на теренах України, вони мають лягти на теоретичний, на теоретичну основу. Теоретизувати набагато складніше, узагальнювати набагато складніше, ніж переказувати. Тому Ті питання, які пані Тетяна перераховувала, які ми редакції запропонували потенційним авторам, виявилося, що це дуже, дуже непросто. От, скажімо, один з, із, один із тематичних блоків задумувався як спорожнілі простори міст. І йдеться, зрозуміло, з одного боку євреї, як мешканці переважно міст, які зникли з цих просторів. І ось процес не просто е, урбанізації українського селянства, а зміни соціокультурного пласту, зникнення штетлу, формування українського міста. Це ті проблеми, які на сьогоднішній день ще є для нас складними.
Знаєте, я згадав зараз у Матвія Вайсберга рік чи два тому, боюсь помилитися, була серія робіт, здається, минулого року, це були роботи «Порожні будинки». Він був в країнах Балтії, я не пам'ятаю, які точно це країні. Власне, теж відвідав ці міста, де жили колись євреї, так, і ці будинки порожні. І це такі кольорові, там, ну, різних цікавих форм будинки, але, але або там, може, хтось живе, але, ну, тобто, власне, ці, ці простори, про які ви кажете, так, які спорожніли від, спорожніли, це, звісно, може, не зовсім коректне слово, в лапках його давайте так візьмемо, так, бо вони спорожніли не самі по собі, а, а з примусу. От, власне, в результаті жахливої, жахливих трагедій і війни, і Голокосту в тому числі. І, і, і ці, тобто, не обжиті наново, або місця, в яких, навіть якщо і живуть люди, все одно відчувається якийсь, ну, якийсь незатишок цей. Ці простори, вони в Україні, в українських містах, чи позначені вони якось, чи є вони, чи є мапа якась, і чи як живе і функціонує пам'ять про це у містах українських?
Неоднозначне питання, тому що в одних випадках ми говоримо про те, що міські простори відкрилися пам'яті про жертву Голокосту. Це йдеться, наприклад, про Київ, про Львів, про Рівне. В інших випадках залишається безпам'ятство, і особливо, коли йдеться про маленькі містечка, в кращому випадку там може бути якийсь меморіальний знак, який будуть знати мешканці цього населеного пункту. Але де-факто найчастіше, і от з мого досвіду двотижневої давності ми їздили в містечко Тучин, де плануємо знімати документальний фільм, присвячений повстанню в Тучинському гетто, яке, до речі, відбулося раніше, ніж Варшавське повстання. Містяни практично про Голокост там нічого не знають. Це при тому, що євреї там складали щонайменше половину населення, а сам факт повстання мав би бути елементом місцевого, скажу так, міфу. Тому ваше питання немає. Як на мене, тут немає однозначної відповіді. Якісь міста відкрилися, десь пам'ять про жертв Голокосту є, десь їх немає, але мене найбільше турбує те, що ми ігноруємо таким потужним потенціалом, як імена праведників народів світу, іменами яких мали б називатися вулиці, там, де вони здійснювали свій подвиг, рятуючи євреїв чи представників інших національностей. Наразі це ресурс, який ми чомусь майже не використовуємо.
Я нагадую нашим слухачам, що ми розмовляємо про нове число журналу «МІКС» із його шеф-редакторкою, кандидаткою історичних наук Тетяною Водотикою, а також Максим Гон, наш співрозмовник, він запрошений редактор конкретно цього числа. Говоримо про те, що вміщено в самому журналі, ну і ширше про проблеми, з якими в тому числі стикаються і дослідники Голокосту в Україні. Отже, ви сказали і про пам'ять, і про безпам'ятство, пане Максиме, яке присутнє на території України загалом з різних причин. Так, є пам'ять, ну, але швидше пам'ять ця присутня там, де є ентузіазм десь громади. І безпам'ятство теж зі зрозумілих великою мірою іноді причин.
Це, власне, моє перше наближення до проблеми пам'яті про Голокост, але, тим не менш, в мене складається таке відчуття, що це а не те, щоб разові акції, системність, безумовно, якась присутня, але ця системність, вона є справою рук таких громадських організацій, як, наприклад, та сама Мнемоніка у Рівному, або територія, музей «Територія терору», або Центр міської історії Центрально-Східної Європи, хоча меншою мірою. Є центр Ткума в Дніпрі, є Український центр вивчення історії Голодомору, Голокосту, перепрошую, в Києві, Анатолій Подольський є його очільником. І я повторю ту тезу, яку наші інтерв'ю і неодноразово повторювали, що це має стати справою держави і повернення пам'яті, підтримка пам'яті про Голокост та його жертв має стати дійсно справою, і це нині вже очевидно, що це є елементом навіть інформаційної безпеки України і взагалі державної безпеки.
Пане Максиме, наскільки ця тема вона проникла, в, напри-, в, наприклад, у мистецький простір загалом? Ну, в широкому сенсі ми можемо говорити про літературу, з одного боку, в якій, ну, напевно, чи не найбільше представлена ця тематика, так чи інакше. Ну, але окрім цього, є ж і ще у нас і музика, так, є живопис, є кінематограф, є театр, зрештою. Хоча, ну, теж зрозуміло, що для відповідного моніторингу це теж потрібен певний ресурс так само, окрім, окрім хіба що проєктів, так, які там фінансуються організаціями, за якими ви можете встежити, то ну, можна говорити про певну кількість там вистав, книжок, фільмів і так далі. Але загалом от в цій царині наскільки присутня тематика?
Відрадно, що вона присутня. Якщо в радянські часи це тема табуйована аналогічно Голодомору, то починаючи з дев'яносто першого року тема Голокосту і тема пам'яті взагалі про українське єврейство зрозуміло, що увійшло в український культурний простір. І остання лауреатка Шевченківської премії – це дуже хороший показник. А дати відповідь на питання про те, наскільки, скажімо, в театрі представлений репертуар такого характеру, мені складно. Я думаю, що ця тема, я впевнений, що вона на маргінесі, але, повторюся, в порівнянні з тим, що я пам'ятаю, коли слово «Голокост» не знали, вже тим паче не говорили про те, що відбувалося на теренах України чи Європи, ті зміни і ті перші ластівки, перші паростки, перші колоски, які є в мистецькому просторі, вони говорять про те, що Україна відкрита до цієї теми і, очевидно, перспективи тут є.
Яка географія досліджень, так, зокрема того, що представлено в журналі? Пані Тетяна говорила там про Херсон, здається, в тому числі, так, і Львів, і Рівне, здається. І який вигляд має, власне, ця географія з точки зору кількості і якості досліджень?
Ну, воно є логічно, що там, де є центри вивчення Голокосту, то е, якісний, кількісний вимір переходитиме у якісний. Це мова про, про Дніпро, про, про Київ. У нас представлено Дніпро, Рівне, Херсон, Остріг і Львів. Причому Львів доволі цікаве дослідження Івана Монолатія від міста Перехрестя до міста Жертви, Львів у романі Юрія Винничука «Танго смерті». Мені дуже відрадно бачити цей текст, тому що, в принципі, МІКС замислювався як міждисциплінарний журнал на перетині різних гуманітарних дисциплін, можливо, навіть не лише гуманітарних. І це дослідження, воно літературознавче.
Мені здається, треба трошки перенести наголос у постановці питання, трошки, з вашого дозволу, його переформулювати, оскільки йдеться не про географічну безпосередню прив'язку автора до якоїсь місцевості, до якогось міста. Я, може, використаю як приклад одну із статей у вищезгаданому часописі дослідження Петра Долганова, який є рівнянин, рівнянин розмірковує про події у е, кількох містечках Рівненської області. І його дослідження – це тема пограбування, економічного визиску так званим bystanders, людьми, які бачили цю трагедію. Я до того, що Теоретичні конструкти зараз набагато важливіші, ніж спроби ще раз переказати той фактаж, можливо, якісь нові події, про які дізнаються історики. Тому я б зараз не вів розмову про е, домінування студій в якомусь, про якесь конкретне місто, а говорив про те, що, здається, це тематичне число часопису «МІКС» – це одна із таких ластівок теоретичного прориву, і, як на мене, це, це є важливе, це, можливо, родзинка цього часопису, цього числа.
Пане Максиме, а в чому принципова різниця от досліджень міських і, і умовно сільських?
Це є спроба осмислити Голокост саме в міському просторі і, скажімо, з'ясувати, цей простір – це пастка для жертв нацизму, чи все ж таки в цьому просторі існували якісь сховки, якісь в лапках канали, які давали можливість або врятуватися в місті, або вийти поза місто і знайти уже порятунок в сільській місцевості. Тому ми усвідомлюємо, що Голокост, він пов'язаний передусім із містом, оскільки євреї на дев'яносто, мабуть, відсотків були мешканцями міст і містечок. Але, повторюся, ключове тут було не переказувати, як і кого розстріляли, яку кількість людей розстріляли в конкретному місті, а спробувати знайти нові теоретичні підходи для теоретичного осмислення, даруйте за тавтологію.
Йдеться про, ну я не знаю, як це коректніше сформулювати, тобто йдеться про те, щоб, зокрема, ця тематика була не епізодично, а, а ну, на рівні включена, наприклад, у вивчення історії того чи іншого міста. Тобто, якщо там присутня так, лінія, умовно, там, сюжетна, єврейська, то щоб її не подавати, ну, не знаю, винятково там під якимось окремим маленьким параграфом або під зірочкою, під зноскою, що ось, ну, от таке трапилось. А як повноцінна, власне, повноцінна історія співіснування, історія пошуку діалогів, історія, може, і конфліктів навіть дуже часто, але в тому числі і вирішення цих конфліктів.
Ви дуже красиво формулюєте і влучно цю думку.
Саме так.
Це і взаємодія, взаємодія, яка передбачає співіснування, можливо, інколи мовчазне співіснування, це діалог, це інколи далеко не домінуюча теза конфлікти і врегулювання цих конфліктів. І що найважливіше, політичних конфліктів, не соціально-економічних, а конфліктів політичних еліт, які стосувалися, ну, скажімо, ставлення євреїв Західної України до Варшави, до польської держави, коли існувала Друга Річ Посполита.
Я хотіла тільки погодитися і знову ж таки переадресувати до інтерв'ю, зокрема Анатолія Подольського, який розказує і наводить кілька прикладів, як жили українці, євреї та поляки на, на території Західної України, яка от була під Польщею, поруч чи разом. Іноді це було разом в прямому сенсі, бо були спільні родини, спільні бізнеси.
Технічне суто запитання, пані Тетяно, як реалізується журнал в бібліотеки, на сайтах, в книгарнях, де його можна знайти?
Оскільки журнал виданий за фінансової підтримки Української єврейської зустрічі, він не є для продажу, він буде поширюватися на, він поширювався на презентації безкоштовно, буде презентація у Києві восени, stay tuned, як то кажуть, де можна буде взяти фізично примірник. А так усі тексти доступні на сайті mix крапка org крапка ua, пі ді еф, будь ласка, вільні для завантаження.
З точки зору діалогу, так, діалогу культур, діалогу історій, наприклад, от ми бачимо в останні там вже десяток років польсько-українські стосунки, ну, не в, не в найкращій фазі перебувають або перебували час від часу. І це стосується там гуманітарної політики в дуже широкому сенсі. Питання українсько-єврейських взаємин, воно теж, ну, час від часу може викликати і викликає гострі, в тому числі, дискусії. Не в останню чергу, можливо, через брак якісних, популярних досліджень на цю тему. А все ж таки, ну там років п'ятдесят минулого століття повоєнних вони зробили свою справу в контексті безпам'ятства, так, в, в цій темі, про що уже ви зазначали. Якщо ми говоримо про гострі теми, по-різному можна це трактувати, але гострі теми в стосунках українсько-єврейських, чи вони порушуються, чи це проговорюється, чи стало це предметом, власне, наукового обговорення, не на ток-шоу, так, і такого вуличного крикливого, а серйозного осмислення фахівцями?
Ну, на превеликий жаль, такого ще не сталося. На превеликий жаль, за кілька десятків років існування української держави ми так і не наважилися, я маю на увазі наукове середовище, бодай один раз зібратися на якусь серйозну конференцію і поговорити про найбільше мінне поле в українсько-єврейських взаєминах, це колаборація і взагалі українсько-єврейські взаємини в роки Другої світової війни. Можливо, ми ще просто не готові до такої теми, але я глибоко впевнений, що коли будуть дискутувати фахові історики, а не представники, як ви сказали, вулиці, ми набагато більше досягнемо і набагато швидше. І в цьому контексті я ще раз повернуся до теми праведників. На превеликий жаль і на мій подив, в Україні про це говорять надто мало.
Це якраз той місток, який може виконати функцію порозуміння. Подвиги кількох тисяч українців, які, ризикуючи власним життям, рятували євреїв, це якраз той ґрунт, який, мені здається, є основою для розмови про складні речі. Хтось рятував, хтось від зворотнього, хтось відвернувся від цієї біди. Мені здається, якщо ми відштовхнемося чи дамо собі старт з такого трампліну, у нас є шанс вислухати обидві сторони, зрозуміти, де було героїчне, де було нелюдське, і нарешті проговорити, тому що тема українсько-єврейських взаємин, вона озвучується, вона ніби м- ноту до ми проспівали, але ми ніяк не хочемо бодай вийти на речі мі.
Я сподіваюся, що наші програми в тому числі стимулюватимуть, так би мовити, продовження на цьому роботи на цьому нотному стані, якщо вже використовувати метафору, яку ви впровадили. Дякую вам за участь у, у цій програмі. Максим Гон, доктор політичних наук, запрошений редактор журналу «МІКС», число якого найновіше називається «Голокост і місто. Простори вбивства, простори руйнації», а також Тетяна Водотика, кандидатка історичних наук і шеф-редакторка журналу «МІКС», були гостями програми «Зустрічі» на Громадському радіо. Я нагадую, що цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Дякую всім, хто був з нами. На все добре. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.